Щодня по кілька сотень вибухонебезпечних предметів знаходять та знешкоджують піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це й снаряди, які не розірвалися, і міни різних типів, які окупанти залишили після себе у великій кількості. Тікаючи від Збройних сил України, рашисти мінували все навкруги – від доріг та інфраструктурних об'єктів до будинків цивільних.
Зараз наші сапери виявили вибухонебезпечний предмет, який не підлягає транс- транспортуванню та повинен знищуватись на місці. За допомогою накладного заряду, засобів ініціації, спеціального дроту, а також капсуль детонатора, сапер доставив заряд
А іспанських не бачили, Надя? Іспанію?
до місця, де знайшли В Н П.
Я їх не бачу.
Контрольований підрив В Н П проведено.
Тільки у жовтні під час розмінування на Харківщині сталося два трагічні випадки. На мінах підірвалися сапери з Луганщини та бригада енергетиків. Троє загиблих, п'ять поранених. Харківська область є найбільш забрудненою вибухонебезпечними предметами. Тому саме тут буде працювати перший в Україні спецавтомобіль для механізованого розмінування «Армтрак чотириста», який придбали у Великобританії за донати українців. Вартість машини близько вісімнадцяти мільйонів гривень, і призначена вона для збереження життя саперів. Керувати можна сидячи безпосередньо в броньованій кабіні або дистанційно.
Він повністю захищений. Захищений чим? Кабіна захищена у нього спеціальним склом полікарбонатним товщиною у сорок міліметрів. І весь корпус у нас сталевий, сталева бронеплита товщиною в десять міліметрів. Машина працює на тій території, де вже ми знаємо, що знаходяться протитанкові міни, протипіхотні міни будь-якого зразку. Це і протипіхотні міни фугасного типу, і осколкового типу, і протипіхотні міни, які можуть вистрибувати, типу О З М сімдесят два. Ця машина просто їх знищує. Але, е, головна мета цієї машини не просто наїхати і щоб міна підірвалась. Коли йде робочий орган, ви можете бачити, він заглиблюється в землю, е, на глибину до п'ятдесяти сантиметрів. І поступово починає працювати, він ніби з'їдає міну. Поки він дійде до вибухника, міна вже у нас буде, так би мовити, у безпечному стані. Міна не повинна підриватися, е, вона повинна просто знешкоджуватись шляхом механічного тралення. Але дивіться, е, як запевняють нас британські конструктори, які виготовлюють дану машину, що ця машина, цей робочий орган здатен витримувати підрив протитанкової міни типу Т М шістдесят два у металевому корпусі.
Машина не нова, але у прекрасному технічному стані. Працювала в країнах, де відбувалися глобальні конфлікти – Афганістані, Лівії, Іраку. Керувати машиною самому або працювати дистанційно вирішує оператор армтраку.
Зараз ми будемо
Працювати армтраком дистанційно на пульту. Ми можемо знаходитися на відстані від машини до одного кілометра. Е, у нас є для цього всі необхідні прилади, устанавливається дисплей, по якому я буду дивитися і управляти на дистанції цією машиною. Запускай.
Кажуть, Армтрак чотириста може зачищати майже дві з половиною тисячі квадратних метрів за годину. Потужна конструкція захищає машину від протитанкових мін вагою до десяти кілограмів. Площа забруднення Харківщини вибухонебезпечними предметами становить близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів. Тож з британською технікою розмінування відбуватиметься швидше. До того ж, кажуть в Державній службі з надзвичайних ситуацій, в планах привезти в Україну ще п'ять таких машин, але вже нових.